Дрони, які помстяться за вбивство українських військових, майструє вчитель фізики та математики Микола Заболотний. Освітянин півроку тому взявся за потрібну для країни справу і вже встиг відправити на фронт більше тридцяти безпілотників.
Перший дрон, який я виготовлений, був в честь мого учня, який загинув на війні. І я починав з одного дрона. Я ніколи не думав, що це почнеться так розширюватися.
Семи- та восьмидюймові дрони, кожен з яких названий іменем полеглого героя. А от ось цей десятидюймовий створювався для помсти за зниклих безвісти.
У нас е, жінка в Вендичанах, е, е, ну я її не знаю, вона е, перепинила мене і каже, ви збираєте дрони? Я кажу, да. Витягнула сто доларів і каже, я хочу, щоб ви зробили дрон в, на підтримку е, пропавших безвісти. Це десятидюймовий дрон, це найбільший дрон, який я можу робити, який в мене є сертифікат на його виготовлення, і він вже готовий е, летіти на тестування.
Плату контролера двигунів за допомогою спеціального шлейфу пан Микола з'єднує з іншою, яка відповідає за передачу інформації від дрона до пілота, а далі припаює всі деталі.
Конденсатору ми вділи штанішки, відповідно, захистили клеми, щоб не було короткого замикання, підрізали йому ніжки, загнули так, щоб була більша площа, прикладаємо до відповідних контактів і припаємо. Має бути припаяно хорошо, має повністю сховатися.
Дрони вчитель складає у невеличкому кабінеті, потроху долучає до процесу і учнів. Вони допомагають ставити мотори на дрони.
У мене виходить трохи, та й допоможу нашим хлопцям.
В школі такого не вчать, але життя потребує. Я теж цього не вчився.
Вчитель не лише збирає, а й сам програмує дрони. Та щоб зібрати одну таку пташку, потрібні чималі кошти. Їхнім збором займається керівниця місцевої громадської організації Вікторія Іванишина.
Він навіть, напевно, що і не, не думав далі робити, але як зробили і вже започаткував він цю ідею, ми підтримали його, люди підтримали своїми донатами. І так і далі робимо, працюємо.
Дрони Миколи Григоровича нищать ворога на всіх найгарячіших напрямках. Про виконану роботу військові скидають звіти.
Ми помстимося за кожного нашого полеглого героя. Правда на нашій стороні. Слава Україні! Героям слава!
Один із дронів названий ім'ям сина Ніни Загороднюк. Ігор Загороднюк воював з дві тисячі чотирнадцятого. Смерть воїн зустрів у дві тисячі двадцять другому у Бахмуті, потрапивши під мінометний обстріл. Його тіло довго не могли забрати.
Щоб ця війна вже закінчилася, діти, щоб не гинула ця молодь, щоб не гинула, бо це кому-кому, а батькам, не дай Бог, батькам ховати своїх дітей.
Тепер продовжить справу сина зі звільнення України дрон.
Її не ми розв'язали, але ми її завершимо пере- перемогою.
З перемогою, з перемогою, щоб була перемога, щоб наші діти не дурно погинули, віддали своє життя.
Так. Так. Дякую. Да, дякуємо вам за вашого сина.
Да, да, да. Дякую.
У планах пана Миколи виготовити дрон у пам'ять про загиблих від рук окупантів дітей. Ірина Дідух, новини за день, телеканал ВІТА.